Медісон – тихе та затишне місто, розташоване в мальовничому місці на півдні штату Вісконсин. Медісон вважається одним з найкращих місць для проживання в Америці та чудово підходить для розміреного, спокійного життя. В 25 хвилинах їзди на автомобілі від Медісону в окрузі Дейн розташоване невелике село Віндзор. За даними перепису населення на 2020 рік, населення села складало 8754 особи. Примітно, що до 2015 року Віндзор мав статус міста. Тут, у Віндзорі, проживала родина Халдерсон. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратися. Їхній будинок ви бачите зараз на своїх екранах. На момент подій, про які йтиметься в нашому ролику, Бартові було 50 років, і він був держслужбовцем, працював податковим інспектором. Він був добродушним веселуном і любив хорошу музику. Дружина Крісті була старшою за Барта на 3 роки і працювала адміністратором у автосалоні в Медісоні. У подружжя було два дорослі сини – Мітчелл і Чандлер. Мітчеллу вже виповнилося 25 років, а Чандлер був молодший за брата на 1,5 роки. До недавнього часу вони не проживали з батьками. Після закінчення школи брати поїхали в Медісон і вступили до коледжу. Після закінчення навчання Мітчелл влаштувався на роботу на посаду менеджера відділу продажів в одному із численних автосалонів міста. Чандлер після закінчення коледжу залишився в ньому працювати як асистент викладача і також підпрацьовував інструктором з плавання. Батьки по можливості допомагали своїм синам і покладали на них великі надії. На початку 2020 року, як ми пам'ятаємо, почала набирати обертів епідемія COVID-19. Чендлер влаштувався в страхову компанію на посаду менеджера. Робота була в віддаленому форматі, тому хлопець з'їхав з орендованої квартири і повернувся до батьків. До того ж в рідному містечку проживала його дівчина Кетрін, з якою він бачився тільки по вихідних. У червні 2021 року в сім'ї Халдерсон трапляється дуже неприємний інцидент. Чендлер впав зі сходів у будинку і пошкодив шийний хребець, отримавши струс мозку. Його госпіталізували, і потерпілому довелося носити бандаж на шиї. Тоді ж під час обстеження з'ясувалося, що у Чендлера був діабет першого типу. Виписавшись з лікарні, він знову повернувся до батьківського будинку. Старший брат тим часом продовжував жити у Медісоні. 7 липня 2021 року Чендлер звернувся із заявою у поліцію про те, що його батьки зникли.
Він повідомив, що останній раз бачив їх тиждень тому, 2 липня в п'ятницю. Того дня батьки разом зі своїми друзями, сімейною парою, збиралися поїхати в їхній невеликий будиночок, оточений лісом, на північ штату. Батьки хотіли відсвяткувати 4 липня, День Незалежності США. Того ранку Чендлер сам допомагав вантажити їм речі, продукти та алкоголь у машину друзів. Батьки обіцяли повернутися додому 5 липня, але не повернулися. І їхні мобільні телефони перебували поза зоною дії мобільної мережі. До хатини було приблизно 175 кілометрів. Чендлер сильно переживав, казав, що поїхав би до них сам, щоб перевірити, чи все гаразд, але не може за станом здоров'я, оскільки травми ще даються взнаки. Також хлопець уточнив, що вперше бачив цю сімейну пару того дня. І, можливо, це був хтось із тих, хто працює з батьком у податковій. Хлопець повідомив, що в День Незалежності США, 4 липня, отримав від мами єдине повідомлення наступного змісту. «Дісталися благополучно. Сьогодні збираємося на Біле озеро. Повернемося додому в понеділок увечері або у вівторок зранку. Дуже сильно тебе любимо». Слід зазначити, що стільниковий зв'язок у районі озера був дійсно нестабільним, і співробітники поліції прийняли цю інформацію. Вони зв'язалися зі своїми колегами з округу Ленглейд і пояснили ситуацію. Шериф округу пообіцяв направити своїх помічників до хатини, яка розташована неподалік Білого озера. Помічники шерифа вирушили за вказаною адресою, і до них підключився старший син зниклого подружжя Мітчелл Халдерсон, який кинув роботу та приїхав. Відвідавши будиночок, про який розповідав Чендлер, правоохоронці не виявили жодних ознак того, що в ньому хтось перебував останнім часом. Вони виламали двері, і в будинку також було порожньо. Ніяких ознак перебування людей. Почалися активні пошуки зниклих. Незабаром історія про зниклу пару швидко розлетілася містечком. По телебаченню велися численні репортажі на цю тему. Співробітники поліції розпочали своє розслідування з допиту старшого з братів Мітчела. Хлопець повідомив, що не бачив батьків вже кілька тижнів. Більше подробиць детективи можуть дізнатися від його молодшого брата. Детективи не поспішали опитувати Чендлера, адже його початкові свідчення вже були у них. Тому було вирішено опитати співробітників Барта і Крісті. Ще більше детективів схвилювали ті самі незнайомці, з якими Халдерсони поїхали відпочивати. Співробітники Барта при опитуванні повідомили, що Барт повинен був вийти на роботу 2 числа. Це була п'ятниця, звичайний робочий день. Але на роботі він не з'явився. На численні дзвінки не відповідав. Його телефон був недоступний. Про поїздку до Білого озера він нічого не говорив.
Податкові інспектори, з якими він найбільш тісно спілкувався того дня, були на службі. Співробітники автосалону, в якому працювала Крісті, також повідомили, що жінка не вийшла на роботу 2 липня. Про те, що вона не зможе вийти на роботу, не повідомляла. На телефонні дзвінки колег жінка також не відповідала. Виходячи з отриманих свідчень, детективи дійшли висновку, що брати щось плутають або не домовляють. Тим часом молодший із братів, Чендлер, теж не сидів, склавши руки. Він сам намагався розібратися, що трапилося. Обійшов будинки сусідів, хотів дізнатися, чи не зафіксували камери спостереження, встановлені на будинках, щось підозріле. Увага на екран.
Привіт, мене звуть Чендлер Халдерсон. Я живу трохи нижче по цій вулиці.
А, так ви один з тих, хто дзвонив у поліцію?
Мені сказали, що у вас гарна система безпеки, і мені стало цікаво, чи могла вона сфотографувати дорогу чи мій будинок.
Поліцейський дійсно приходив та скачав всі записи, але насправді це будинок моєї сестри. До того часу вона була тут. Вчора приблизно о 9 годині вечора вони скачали всі відео.
Камери щось зафіксували?
Ми не знаємо, не знаємо нічого. Вони просто скопіювали все, так що ми сподіваємось.
Це ширококутний об'єктив?
Так, там, я думаю, є ще одна. Вона схожа з функцією нічного бачення. Та й там ще одна, на розі гаража теж. Я не знаю, чи спрямована вона на цю дорогу. Як ми бачимо, співробітники поліції встигли отримати записи з камер першими і уважно подивилися записи, датовані 2 липня. Детективи переконалися, що Барт і Крісті не покидали свій будинок. У Віндзор того дня, всупереч свідченням Чендлера, за ними ніхто не заїжджав. Підозри щодо братів стали тільки посилюватися. Поліція зацікавилась Мітчеллом та перевіряла його алібі. З 2 по 7 липня він перебував у Медісоні, був на роботі в п'ятницю та в суботу. День Незалежності святкував разом зі своєю дівчиною та друзями. У понеділок вийшов на роботу. Судячи з усього, у Віндзорі в ті дні він справді не з'являвся. Тепер детективи вирішили перевірити алібі Чендлера. Вони запросили його на допит та попередили, що ведуть запис розмови. Він трохи нервував. Коли його повторно запитали про ситуацію, він сказав, що в п'ятницю зранку він прокинувся і батьки покинули дім з речима. А в неділю зранку він почав трохи переживати за батьків. Здається, він зателефонував мамі. Не пам'ятає, о котрій годині. При допиті поведінка Чендлера здалася трохи дивною. Детективи також дізналися, що у нього є дівчина на ім'я Кетрін. Її вирішили допитати.
Кетрін повідомила, що вихідні провела разом із Чендлером. Він чудовий працьовитий хлопець. Зовсім недавно Чендлеру надійшла грандіозна пропозиція. Його запросили на роботу в SpaceX, яку очолює Ілон Маск. Чендлер успішно закінчив коледж, подав своє резюме і його запросили на співбесіду. Але через травму він так і не зміг потрапити на неї. 4 липня вони провели майже весь день на святкуванні. Потім тривалий час гостювали у її батьків, веселились і купалися у басейні. Остання заява трохи здивувала детективів, адже хлопець, як ми пам'ятаємо, ще не зовсім відновився після отриманої травми. Було допитано також маму Кетрін, Дульсі Міліндер, яка заявила, що поведінка Чендлера у вихідні здалася їй дивною. Він був не надто товариський, що не було на нього схоже. Незважаючи на свою травму, він досить енергійно плавав, причому прийшов до них один у гості наступного дня після свята, 5 числа, і запитав дозвіл поплавати ще. Він пояснив, що фізичні навантаження пішли йому на користь. Дульсі не відмовила йому в проханні. За годину вона вирішила перевірити, чи все з ним гаразд. Чендлера в басейні не було. Басейн знаходився у дворі будинку, за яким далі було поле. Удалині біля поля була лісосмуга. Придивившись, мама Кетрін помітила автомобіль Чендлера, кинутий поряд з лісом. Через пару хвилин із хащі дерев вийшов і сам Чендлер, сів у машину та поїхав. На прохання детективів місіс Міліндер вказала їм це місце. Детективи попрямували до лісу. Довго блукаючи і пройшовши трохи вглиб лісу, вони натрапили на страшну знахідку. Під листям і гілками було недбало заховано обезголовлене тіло чоловіка. Руки та ноги також були відсутні. Після того, як місцевість була обстежена криміналістами, вони зробили висновок, що вбивство було скоєно в іншому місці. В спині загиблого було виявлено два кульових отвори, імовірно, зроблені з гвинтівки. Проведена пізніше експертиза підтвердила це припущення. Під час подальших багатогодинних пошуків у цій місцевості співробітникам поліції так і не вдалося знайти голову та кінцівки вбитого. Тіло відправили на експертизу. Згідно з висновком судмедекспертів, смерть чоловіка настала приблизно 6 або 7 днів тому. Чоловік помер у результаті двох кульових поранень у спину. Кулі зачепили легеню і серце, і він помер миттєво. Далі злочинець відокремив руки, ноги і голову від тіла, ймовірно, за допомогою ручної пили. Цей факт трохи пізніше підтвердить ще одна знахідка. В лісі була виявлена бочка з-під нафтопродуктів, У ній вбивця сховав кілька зламаних полотен від ручної пили. На полотнах були присутні плями бурого кольору, схожі на кров. Пізніше ДНК-експертиза показала, що плями належали подружжю Халдерсон. Також експертиза ДНК підтвердила, що знайдене тіло належало Барту. Детективи і до проведення експертизи вже в цьому не сумнівалися. Так само, як і не сумнівалися у тому, хто міг зробити таке звірство. Чендлер Халдерсон був доставлений до відділу поліції на допит. Детективи сказали Чендлеру, що потрібно поговорити відверто про те, що трапилося з батьками. Вони запропонували йому розказати правду, на що той дуже здивувався. Детективи сказали, що це його шанс розповісти все, як було насправді. Вони сказали, що не можуть йому розповісти, що їм відомо, але вони знають, що він їм бреше. Знають, що його батьків вже немає в живих, і знають причину. Також вони знають більше, ніж він припускає, і він має розповісти всю правду. Вони також розповіли, що мають докази і що є люди, які їм розповіли про це. Знають, що Чендлер в курсі, що його батьки не добрались до будиночку, про який він розказував. Чендлер на це все так нічого й не відповів і був затриманий. Після допиту знову було допитано дівчину підозрюваного Кетрін Міліндер. На той момент вона ще не знала про страшну знахідку. У відповідь на запитання детективів Кетрін ще раз підтвердила, що вихідні провела разом зі своїм коханим. Дивної поведінки не помічала. Якщо не враховувати той факт, що він був мовчазнішим, ніж зазвичай, в принципі, все було як завжди. Але один момент їй все-таки запам'ятався. Суботнім ранком 3 липня, напередодні свята, вона зателефонувала Чендлеру і запропонувала зустрітися. У відповідь отримала відмову. Хлопець сказав, що буде зайнятий прибиранням всю першу половину дня і зможе під'їхати до Кетрін тільки після обіду. Вона висловила жаль з цього приводу і сказала, що чекатиме його. Але підозри, що коханий щось не договорює, не давали дівчині спокою. Батьків немає вдома, а він затіяв прибирання. На нього це не було схоже, враховуючи, що у Чендлера в кімнаті частенько бував безлад. На своєму смартфоні вона включила додаток Snapchat, який дозволяє відстежувати місцезнаходження абонентів. Її підозри підтвердилися. Чендлер був далеко від дому того ранку. Згідно з додатком, він перебував у лісі недалеко від річки Вісконсин, одного з притоків Міссісіпі. Отримавши від дівчини дані з геолокації, детективи попрямували у вказане місце. Паралельно до місця пошуків були викликані співробітники кінологічної служби. Досить швидко в районі пошуків було знайдено дві жіночі ноги, судячи з усього, належали Крісті Халдерсон. Після затримання підозрюваного було вилучено також його мобільний телефон. Інформація, що зберігалася в телефоні, після допиту була ретельно вивчена. Історія запитів браузера дуже вразила детективів. 8 липня, буквально за кілька годин до затримання, Чендлер вводив наступні запити в пошуковик.
Розчленоване тіло з річки Вісконсин. Знайдене тіло жінки спливло в річці Вісконсин. Детективи також виявили, що Чендлер зовсім недавно дзвонив в управління поліції. В терміновому порядку було отримано запис телефонної розмови.
Я трохи спантеличений. Я помітив двох патрульних поблизу свого будинку, і вони насправді не опитують людей. Вони якби просто сидять. Там все гаразд?
Так, я вважаю, вони проводили допити і зараз, ймовірно, вони чекають на свою підміну о 3:30.
Але зараз четверта година. Що сталося, ми хочемо знати.
Ну вони, напевно, пишуть звіти, чекають перезмінку і намагаються опитати сусідів, які повернулися з роботи додому.
Слідчі вже розуміли, де слід шукати тіло матері заарештованого. До пошуків приступили водолази. Операція з пошуку тривала кілька днів, але тіло Крісті, на жаль, так і не вдалося знайти. Також був проведений обшук у будинку сім'ї Халдерсон. У гардеробній у взутті був знайдений телефон Крісті. Він був вимкнений і загорнутий у фольгу. Можливо, таким чином злочинець намагався перешкодити слідчим органам відстежити сигнал з телефону. Нагадаємо, згідно з експертним висновком, Барт був застрелений з рушниці. При первинному обшуку вдома вона не була знайдена. Детективи припускали, що Чендлер позбувся непотрібного доказу. Швидше за все, кинув рушницю в річку. Проте через 3 місяці, у жовтні 2021 року, рушницю вдалося знайти. Вона перебувала у господарській споруді, розташованій поряд з будинком сім'ї Халдерсон. Рушниця була захована у стіні, забитій дошками. Як пізніше з'ясувалося, це був подарунок Чендлеру від його хорошого друга. Балістична експертиза показала, що Барт був застрелений саме з цієї рушниці. На ній було знайдено відбитки пальців, які належали Чендлеру. Після всього вищесказаного мимоволі виникає головне питання – за що син так вчинив з батьками? Звідки така нелюдська жорстокість? Детективи знайшли відповіді на ці запитання. Чендлер був патологічним брехуном. Він брехав на кожному кроці і не зізнавався в скоєному. Тому детективам довелося самим відновлювати картину злочину. Виявилося, що Чендлер ніколи не вчився у коледжі, не працював асистентом викладача і не працював страховим агентом. Ніхто не чекав його на роботу в SpaceX, у нього не було діабету, і його травма не була настільки серйозною, як він стверджував. Він отримав легкий струс мозку, бандаж на шию йому був не потрібен. Лікар запевняв, що така легка травма, отримана Чендлером, не передбачає носіння бандажа.
Але хлопець наполягав на зворотньому. Він забрехався. Щоб відкласти уявну поїздку SpaceX, він збрехав про падіння зі сходів. При огляді у лікаря невміло імітував струс мозку. Перед походом до лікаря він почитав літературу, які симптоми бувають при такій травмі. Підробляв електронні листи про зарахування його до навчальних закладів. Батькам він показував підроблені документи, вміло підготовлені у графічному редакторі. Барт і Крісті вірили своєму молодшому синові. Вірили до певного моменту. Одного разу за допомогою комп'ютерної програми Чендлер змінив свій голос і зателефонував своєму батькові, представившись тією самою викладачкою коледжу. Він довго себе нахвалював від її імені, розповідав, який він добрий фахівець. Син умів підробити голос жінки, але не зміг змінити манеру розмови. Батько після цього дзвінка задумався і сказав дружині, що викладачка сина говорить як Чендлер. Далі підозри Барта стали тільки посилюватися. Син працював, але при цьому постійно просив гроші на кишенькові витрати. Пояснював Чендлер відсутність грошей тим, що все витрачав на дівчину та розваги. У день вбивства 1 липня Барт дізнався правду про свого сина. Він зателефонував до технічного коледжу у Медісоні та навів довідки. Його телефонна розмова з представником коледжу була записана. Він пояснив, що хоче з кимось зустрітись і отримати копії документів його сина. Представник коледжу запитав ім'я та прізвище студента. Барт назвав ім'я та прізвище сина. Він мав бути зарахований на курсі інформаційних технологій, але представник коледжу заявив, що не може знайти в базі такого студента на жодному з курсів. Потім батько запитав, чи працює в них викладачка з ім'ям Аліса Брандт, і передбачувано, що такої викладачки також в них не було. Через кілька хвилин після дзвінка Барт написав молодшому синові, що його брехня розкрита. Близько 5-ї години вечора Чендлер повернувся додому. Барт із ним розмовляв. О 5:30 додому з роботи повернулася Крісті. Чендлер так і не зміг конкретно пояснити, що сталося. В той вечір можна лише припустити, що відбулася розмова на підвищених тонах, яка переросла у серйозну суперечку. Син пішов по рушницю в підсобне приміщення, потім повернувся додому та двічі вистрілив у батька. Стріляв у спину. Далі він розправився зі своєю матір'ю. Бажаючи позбутися тіл, вирішив спалити їх у каміні, розташованому у вітальні. Але оскільки тіла не поміщалися в камін, він знайшов вихід. Розчленувавши тіла вбитих, він почав спалювати окремі частини. Незабаром вбивця зрозумів, що цей процес вимагає дуже багато часу, до того ж можна привернути увагу сусідів. У липні дим із пічної труби виглядав дуже дивно. 1 вересня 2021 року Чендлеру було пред'явлено звинувачення у подвійному вбивстві першого ступеня. Згідно із законами штату Вісконсин, йому загрожує довічне позбавлення волі.
На засіданні він не виявляв жодних емоцій та заперечував причетність до скоєного злочину. Останнє засідання у справі відбулося 20 січня 2022 року. На ньому Чендлера було засуджено до довічного позбавлення волі без права на умовно дострокове звільнення. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також чекаю вас в коментарях.